Під час боїв за Київ він рятував покинутих тварин в Ірпені. Актор, хореограф, а тепер і зоозахисник Олексій Суровцев під обстрілами витягав змучених і наляканих котів із замкнутих квартир. Їздив порожніми дворами і годував собак. Наразі відкрив свій притулок для чотирилапих в Ірпені і для покинутих собак у Бородянці. Один день життя зоозахисника. Далі.
Вже за годину з того моменту, як я дізнався, що почалася війна, спочатку я подумав, що як добре, що мене тут нема, а потім як погано, що мене тут нема, бо тут залишилися мої коти власні, на яких я залишив на сусідів. І, звичайно, останнє, про що подумають мої сусіди, якщо в будинок щось прилетить, то це за моїх котів. Десь в Telegram-каналі я прочитав, що тут, на Романівському мості, тут було багато машин, які просто кидали люди і переходили. І в одній з автівці забули котика в валізі зачиненого. Він вже 4 дні сидів там під обстрілами, ну тут вже трошечки стріляли. Тут був поруч, вирішив пройтися, і знайшов цю машину. Ну, це така газель була чи щось таке, я не знаю. Коротше, залажу в кузов, а там дійсно дві валізи. Відкриваю одну валізу, вона пуста, відкриваю іншу, там отакий здоровенний кіт сидить. Да, здоровий, все нормально. Я його забрав, погодував, залишив у себе і зв'язався з власницею.
Я его спас. Да, малыш, сейчас пойдем кушать, пить водичку, все хорошо. Люди, не бросайте, пожалуйста, своих животных, я вас очень прошу.
Це відео дуже сильно розлетілося, і воно набуло популярності. Наступного дня в мене вже було ось стільки заявок з проханням врятувати тварин. І я подумав, а чому б ні? У мене, коротше, щоб ви зрозуміли, було десь 800, 700-800 заявок по Ірпіню. От так і вийшло, і так і почалися мої перші порятунки.
Я тебя искал. Я тебя искал. Боже мой. Как ты выжил тут, а? Ну что, начнем. Успокоились. Чуть-чуть на ручках посидели и успокоились, да?
А я хочу створити такий притулок європейського типу. Оцих кошенят, до речі, ми врятували, вони були замуровані в підвалі. Їх, знаєте, як ЖЕКи чи щось таке замуровують підвали, щоб там не жили коти. І оці ці маленькі. Ось шипучка, о боже, яка шипучка. І ось вони могли просто не вижити. Оце кошеня, ну кошеня, він вже дорослий кіт, просто він за рахунок того, що хворів, він бачить одним оком 10%. Це Малевич. Коти не відчувають своєї інвалідності, якщо ви можете побачити, оце у неї паралізовані задні лапки, але бачите, вона бігає, вона пригає і залазить туди, куди їй хочеться. Коти не відчувають інвалідності, і це круто. Максимально круто, і людям потрібно у них вчитися. Тобто у них немає моральних страждань, вони не впадають в депресію, ну вони можуть впасти в депресію, що їм не вистачає уваги, але через свою інвалідність їм взагалі все одно. Батьки виховали, напевно, що в мені таку любов, тому що, здрасте, ну що це за, ну, прикрийся. У нас постійно були коти, собаки. Постійно. І чому я обрав котів? Тому що, по-перше, я з котами більше розуміюсь. В плані того, що я майже котячий психолог. Ну, я реально знаю, що можна, що не можна, як потрібно годувати, як потрібно гладити, що і коли потрібно зупинитися, коли потрібно підтримати, що сказати, яким тоном і так надалі. Здрасте. Добрий день. Що там? Можна мордою сюди повернутися? Будь ласка, повернись сюди, давай. Давай, вилазь. О, так. Давай. Сюди кожного дня я приходжу або до роботи, або після, або і до, і після. Обов'язково спілкуюся з ними, проводимо. Ну, ти подивись на нього, а?
Ну що ти за кіт такий, а? Коти завжди роблять те, що не потрібно робити. Приходжу сюди, обов'язково з ними спілкуємось, обов'язково граюсь, знімаю відоси обов'язково. Це кожного дня в мене вже 5 терабайт в телефоні, хмарка моя заповнена котячими відосами, фотками. І, звичайно, ми працюємо з важкими котиками в плані того, що соціалізуємо їх. Це одна з найважливіших взагалі моїх задач для того, щоб їх соціалізувати. Тому що ви бачите, що всі котики в більшості, вони контактні. Люди заходять в притулок, вони хочуть одразу, щоб котики йшли на руки, щоб вони максимально муркотіли, гралися і таке інше. Ви уявіть, наприклад, Малевич кіт, якого ми рятували дуже складно. Декілька місяців кожного дня 24/7 ми його годували, робили крапельниці, рятували його око одне, яке вдалося врятувати. Багато зусиль ми вклали, ну і грошей теж. І потім віддати комусь, хто буде недбало відноситись, і потім він може захворіти, наприклад. І люди можуть викинути знову, і ми будемо знову рятувати. Тобто ми рятуємо не для того, щоб знову потім рятувати. Тобто це люди повинні бути максимально відповідальні, максимально повинні розуміти, що вони роблять. Тобто, якщо ви берете до себе тварину, ви берете собі ще одну дитину. Коли ви вирішите, ви обов'язково заповніть анкету. Якщо там все ок, я задам додаткові питання. Ви прийдете сюди, і якщо будуть ще питання, я вам задам, і далі познайомимося з твариною, і ви берете собі.
Дякую велике.
Все, нема за що. От, наприклад, в мене забрали котика, який має вірус імунодефіциту. І це, бачиш, який це Кендюх його звуть. Він дуже класний. От мені присилають такі, приблизно там 2 рази на місяць, можливо, частіше. Знаєш, у мене ще таке, я дуже часто питаю, чи були у вас котики? Кажуть, були. Я кажу, покажіть мені фотки. І по фоткам одразу зрозуміло, чи люблять люди тварин, чи не люблять. І коли кажуть, що ой, та десь там нема, десь фоток, а йдіть на. Вибачте, ну я не знаю, в мене телефон, ну щоб ти зрозуміла, у мене телефон, у мене все в котах. Просто все в котах. От тварини, тварини, тварини. Там, де моя рожа, там теж все одно я з котами, розумієш?
То більше тисячі тварин ми врятували, тому що під час активних військових дій на добу ми рятували по 15-20 тварин, і вони прилаштовувалися в день по 15-20. Ви уявіть собі, ну це дуже багато. Хтось поїхав за кордон, залишив тварин, плюс багато було просто, я не знаю, як це, загублених. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я вже жив тут і всю окупацію я провів тут, хоча, незважаючи на те, що цей будинок не був окупований. Це був останній рубіж, тут були наші військові, тут і отут. І тут давали відсіч, коротше, декілька разів війська російські йшли, намагалися перейти тут через міст, хоча він не був підірваний. Звичайно, життя повністю змінилося. З ног на голову, і всі, всі люди пристосувалися до цього. Це найголовніше, що навіть незважаючи на такі труднощі, ми всі продовжуємо жити трошки інакше. Ну, не трошки, а зовсім інакше. І ми продовжуємо боротися. Так, немає спокою, немає впевненості в завтрашньому дні. Це, звичайно, як у всіх. Я не можу нічого особисто про себе кажу, що не можу планувати нічого. Тобто я не знаю, що буде далі. Я не думав, що стану зоозахисником. Що далі буде, я не знаю, як це буде. Ой. Привіт. Ти сьогодні зірка будеш екрану. У яблучку ми будемо робити огляд, а у пана Степана рентген. Бо у нього знайшли пункцію, взяли, у нього рак, саркома якась.
Цитологію здавали.
А?
Цитологію здавали.
Да.
Не будемо огляд онколога робити.
Будемо, напевно, що.
Після рентгену.
Ну, напевно, що да.
Можемо сюди одного поставити.
Кого цього, да?
Да.
Давай. Ой.
Тьо-тьо-тьо-тьо-тьо. Чого такий хороший? Коротше, це яблучко, ми його знайшли. Чому яблучко? Тому що він був весь червивий, він гнив, його їли опариші. У нього був серйозніший сепсис. І дуже дивно, що він врятувався, що він живий, ми його вилікували. На жаль, одну лапу втратили, але на іншій лапі у нього перегнило сухожилля, і лапа не працювала. Для того, щоб вона працювала, встановили артротез, це внутрішній такий протез. І от зараз огляд після операції, тому що там дуже серйозний набряк, дуже складна така достатньо операція. І саме в цій клініці ми обслуговуємо тварин, які є важкохворими. Йому теж знімок потрібно, да? Да?
Йому так.
Да.
Йому контрольно.
Контрольний. Ти молодець.
Чекаєш?
Вище, нижче.
Пробуй на неї наступати.
Та поки що ні. Ну, поки що ми його особо і не чіпаємо, тому що він же ж в боксі сидить. Що там?
Все нормально, все по плану. Рентген ще не робили.
Робили.
Зараз гляну рентген.
Начебто все на місці там каже.
Да, і трошки лапку треба зволожити. Зараз придумаємо, чим таким красивим, хорошим.
Ну, вони щось йому роблять.
Вони можуть троксевазином, я з Ірою розмовляв.
Да.
Але трошки м'якше їй треба зробити. Так все нормально, все влаштовує.
Все нормально, да?
Да.
Ну, все класно. Ви знаєте, я відчув, що це є величезною проблемою, принаймні в нашій країні. Проблема безпритульних. Коли я не був з цим пов'язаний, я не думав, що це так все погано. І якщо раніше я себе вважав актором, то зараз я в першу чергу зоозахисник. І зараз 80% мого життя пов'язане з зоозахистом зараз. Все, коротше, я залишаю, за 2 години десь я під'їду. Добре. Да, все, дякую, дякую. Да, до побачення.
Зараз, зараз. А давай почнемо з Льошиного профілька. Ага. Льош, 5 секунд, слухай. І почали.
Я не можу сказати, що я професійний актор, тому що так, це моя професія, але в мене немає освіти акторської. Взагалі в мене так в житті завжди складається, що просто мені захотілося чим-то займатися. Я починаю займатися, воно виходить. Але я не планував, я хотів стати актором, але я не планував, що я там буду багато На цьому там заробляти або стану відомим актором. Так просто трапилось, життя мені подарувало, що от, друже, ти хочеш, ти хотів, на, спробуй. Спробував, сподобалось. Так само в зоозахисті. Почати з самого початку, з самого низу, це дуже складно. Коли ти нічого не розумієш, ти не розумієш, ти розумієш, що тобі потрібен притулок і тобі потрібна клініка. А як це зробити? З чого починати? Де брати там ті знайомства, де брати ті знання, і ти як сліпе кошеня, ти нічого не знаєш. Починати завжди важко.
Топ! Божественно! Чудово! Знімаємо крупний план Льоші.
Можно, блядь, каждый раз, а хлопать там. Знаешь, хлопают актерам.
Так, подожди, дякую тобі за сцену. Дякую. Дякую. А ти мені ще не дякую. Дякую.
Тут подивитись, тут це для бульдожок, ну тут воно нічим не відрізняється. Єдине, що це для середніх собак. Ну, коротше. Розфасуйте і потім порахуйте, скільки на скільки вистачить. Ага. І взагалі я забрав собі, ну не собі, а в свій притулок. Мені довелося створити притулок оцей з собачками. Забрав 38 собак. Чесно кажучи, тварини з притулку – це найвідданіші і найласкучі тварини, які взагалі існують. Тому що їм завжди не вистачає уваги, і вони, втративши нормальне життя або ніколи його не мавши, вони його будуть цінувати набагато більше, ніж інші тварини, які вже там є з розплідників, які породисті або вже народилися в гарних умовах. Це така у них психологічна є властивість.
Привет, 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 мой хороший, привет.
Ну, там ми тут все пофарбували, завезли новий пісок. До зими ми зробимо... О, зюбочку, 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 зюбочку. Да. Дайте. Давай, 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 сюди, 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 сюди.
Ну давайте я поміняю тоді вам на другого.
Давай, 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 сюди, давай, давай. Зюба, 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 побіжали. Зюба, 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 Зюба.
Мені кожного дня, я не хочу сказати, що сняться кошмари, але сни дуже тривожні. Кожного дня не було такого ще жодного дня, щоб я спав і мені снилося щось приємне. Постійно якась напруга, постійно, кожного дня. Я думаю, що ми вигрібати будемо ще дуже-дуже довго, психологічно і так надалі. Звичайно, все змінилося, і кожен день ми відчуваємо цю боротьбу. Але, напевно, що добре, що ми відчуваємо. Якби ми не відчували, напевно, ми припинили боротися.